Фахівці Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України закликають освітян, які дбають про здоров'я дітей, не забувати і про власне. Вони розробили мотиваційний курс, що отримав назву «Подбай про себе». Проєкт стартував восени минулого року. До Славути фахівці приїхали на запрошення міської влади, яка вважає проблему збереження здоров'я, продовження тривалості життя надзвичайно важливою. І з такими словами до учасників зустрічі, а це освітяни та керівники медичних закладів громади, звернувся міський голова Василь Сидор.
Є надзвичайно важливо для мене, як для міського голови, я думаю, для наших працівників і для громади, щоб ми мали можливість проаналізувати ситуацію і що ми повинні з вами спільно зробити, щоб рівень життя покращився і термін життя людей збільшився. І подальша наша системна робота буде побудована таким чином, щоб ми спільно, медицина, орган місцевого самоврядування, житель, кожен житель, управління освіти відпрацьовувало методику, методологію, систему, що ми повинні зробити, щоб був здоровий образ життя, щоб люди були щасливі, щоб люди не попадали в лікарню вже на останній стадії.
Мотивувала вчителів більше уваги приділяти своєму здоров'ю заступник генерального директора Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Ткачук. Професійно, цікаво, доступно поєднуючи дані наукових досліджень, статистики, соціологічних опитувань, вона окреслила проблематику профілактики серцево-судинних захворювань, а потім так само чітко та переконливо показала шляхи, як захистити здоров'я.
Які є 5 ключових факторів ризику, так званих, на які ми можемо з вами разом вплинути і які призводять до цілого ряду неінфекційних захворювань? Всі відомі. Це вживання алкоголю, нераціональне харчування, вживання тютюну та нікотину і на сьогоднішній день електронних цигарок, забруднене повітря і, на жаль, брак фізичної активності, який приводить до ожиріння і цілого ряду захворювань.
Пані Наталія також звернула увагу на проєкт «Супергерої ФАС-103». Це міжнародна програма для дітей, яких навчають розпізнавати симптоми інсульту та викликати екстрену медичну службу. До проєкту в області вже підключилися декілька шкіл та вдалося завдяки обізнаності дітей врятувати життя їх близьких людей. Пані Наталія запевнила, що ділитися знаннями із профілактики хвороб, яка обходиться державі і самому пацієнту в десятки разів дешевше, ніж лікування, працівники центру готові і надалі. Такі мотиваційні зустрічі вони можуть проводити у будь-якому освітньому закладі на його запрошення. Пізнавальними та корисними вони будуть і для інших аудиторій слухачів.
Є свідомий підхід, коли людина це